Друзі, доброго дня! І так, в Україні скасували кримінальну відповідальність за дрібні крадіжки. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який, який посилює відповідальність за дрібні крадіжки та змінює кордон між, між адміністративним правопорушенням та кримінальним злочином. За новим законом поріг кримінальної відповідальності за крадіжку підвищується з трьохсот гривень до трьох тисяч гривень. Це означає, що крадіжка на суму до трьох тисяч гривень тепер вважається просто адміністративним правопорушенням, а не кримінальним злочином, як було раніше. Тепер просто можна заплатити штраф. За крадіжку суми до сімсот п'ятдесяти семи гривень передбачено штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Якщо сума викраденого становить від сімсот п'ятдесяти восьми гривень до трьох тисяч двадцяти восьми гривень, штраф зросте до тисячі сім-, з тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. За повторне правопорушення штраф, штраф може встановитися від вісьми з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч гривень. Зміни в законодавстві спрямовані на врегулювання ситуації, коли за дрібні крадіжки застосовувало надто суворе покарання. Це так аргументується. Новий закон прагне забезпечити більш справедливий підхід до покарання за різні види крадіжок, враховуючи їхню тяжкість та обставини вчинення. І так, чисто на мою думку, скасування кримінальної відповідальності розв'яже руки дрібним шахраям, онлайн-шахраям та іншим форматам видурювання грошей у громадян. Якщо раніше їх, е, тримав кримінал, то тепер ніщо їх не тримає. Напишіть в коментарях вашу думку щодо цієї новини, а також не забудьте підписатися на цей канал. Всього найкращого.